Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте починати дивитись, що у вас буде завтра в особистому житті. Угу. Повернення до якоїсь таємниці. Ви будете більше розуміти, більше знати, вам буде відкриватись таємниця, яка буде вас навіть відроджувати, як, знаєте, на ноги вас поставить. Знання, які прийшов час вам розкрити, дізнатись, почути, побачити, прочитати, знайти там вже в кого як. Але те, що від вас було закрито, воно не просто так було закрито, не було вашої готовності до сприйняття певної якоїсь там ситуації, ну, будь-чого. В цей день ви вже будете знати більше, ніж донині. Це буде або ваше відкриття, або відкриття для вас від іншої людини. Але це, якщо від іншої людини, то як наставництво одразу буде. Це не просто так, дізнайся і все. Там людина буде вам пояснювати, чому саме так, чому вам це треба знати, на що звернути увагу. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Тут непогано. Тут, знаєте, тут як врівноважуватись будуть енергії між вами. Коли, знаєте, імпульсивність дещо буде, ну, в, в сприйнятті, в, в тому, щоб сказати щось, але все одно сприйматись все буде от більш-менш так спокійно, нормально. Але дивіться як, задоволення так, але знову ж таки не все буде сприйматись так, як, наприклад, там вам здається, що ваш партнер або ваша партнерка буде сприймати щось, ну, там нормально, їй сподобається, або, або навпаки, їй не сподобається, там, йому не сподобається, а буде не так трошки, як ви на то розраховуєте. Ну, тобто, дивіться, ем, воно не просто так, дещо егоїзм буде диктувати правила, але будьте готові до того, що все ж таки прийдеться якось домовлятись між собою.
Але все одно все непогано. Дії чоловіка у бік жінки. Давайте побачимо. Дії чоловіка у бік жінки. Інформацію якусь буде вам надавати. Інформацію для розгляду, для подумай. Ну, як знаєте, не, не поспішай з висновками, подумай над цим. Є моменти, які от він просто багато думає над якимись моментами у ваших стосунках, у вашому спілкуванні. І йому буде вже цікаво, як ви сприймаєте, що ви скажете. Тож, ну, тут більш ем, думки, роздуми, які вже не сила тримати в себе в голові, вже хочеться поєднати з вами оці енергії, оці якісь там роздуми все ж таки. Дії жінки у бік чоловіка. Давайте побачимо. Дії жінки. Жінка якось відсторонюється, жінка тут на щось може навіть ображатись і, знаєте, навіть маніпулювати так може. От цими своїми образами, своїм, якоюсь такою своєю поведінкою, що от не хочу там спілкуватись, стрімко може там піти з якоїсь ситуації, навіть дверми може хлопати. Ну, тобто, ну так, імпульсивність така буде. Не хочу з тобою розмовляти, може слухавку не брати навіть, і це буде теж маніпуляцією. Ну, ось так. Далі дивимось. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Дивіться, там, де вас чекають, поєднання завтра ще не буде. Ще поки що ви як, ну, як затягується ситуація з поєднанням, з спілкуванням. Там, де хтось би хотів би з вами вже поєднатись, ну, бо людина просто, знаєте, як сумує за вами. Ну, хтось про вас буде дуже багато думати, отак я скажу. Хтось буде, може, планувати з вами зустріч, але не на завтра. Це буде переноситись, може на день, може на наступний тиждень. Ось так.
Що важливо прийняти завтра? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти завтра. Бувай здоровий, Ірис, чхає там десь на задньому плані. Так, дивіться, що важливо прийняти. Ем, якусь приємну компанію, якісь приємні спогади з кимсь, приємне спілкування, може бути листування з кимсь. Ну, все з, з словом приємно, з відчуттям приємним. Буде навіть якась пропозиція, яку розгляньте, не поспішайте з відповіддю, а розгляньте цю пропозицію. І щось, знаєте, як швидко якась інформація вам прийде, але вона теж буде такою більш-менш приємною. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. Від чого краще б за все відмовитись. Королева кубків і якась стабільна робота. Якісь такі дії, які вже вони вами перевірені, або людиною перевірені дії. Може навіть бути така ситуація, коли ваша подруга, ваша родичка, для чоловіка ваша кохана буде щось вам пропонувати таке, що от на її думку це стовідсотковий гарний результат. Але я б так не сказала, що для вас це буде дійсно стовідсотковий гарний результат. Ви, ви так можете не, не відчувати, не хотіти йти на ті умови, які вам буде людина пропонувати. І карти ж ми ж питаємо, від чого краще б за все відмовитись. Для тих з вас, хто схоче зманіпулювати ситуацію з королевою кубків. Знову ж таки, родичка або подруга, або кохана. Не робіть цього, відмовтесь від маніпуляцій, бо вони не приведуть вас до якогось стабільного стану. Це буде якась ситуація, яка не в цей день, але згодом, там кілька днів пройде, може навіть більше, ніж кілька днів, ситуація буде більш-менш розкрита людиною, якою ви будете маніпулювати, якщо схочете. І вже результат буде такий, що ви пожалкувати можете. Далі дивимось, чого ж не уникнути, чого вам не уникнути.
Угу. Тут вибору по якійсь пропозиції не уникнути. В якийсь момент вам буде ем, до розгляду запропоновано дві, а може навіть і більше ситуацій. І на ваш розсуд буде прийматись рішення. Дивіться за своєю безпекою і обирайте те, що буде гармонічно для вас внутрішньо. Ви будете відчувати, от що цей варіант найкращий, найліпший. Це, знаєте, от коли вас до чогось потягне, вам схочеться в якийсь момент от саме це обрати. Цього ж все, все одно не уникнути, тож вирішуйте, що до чого вас тягне. І давайте побачимо порада від вищих сил для вас на завтра. Порада від вищих сил. Тут багато кому з вас треба буде встановлювати сили. Не, е, знаєте, от не витрачати їх, не реагувати якось, наприклад, з кимсь ви будете спілкуватись, і людина буде вас, ну, на нерви ваші виводити. Не залишайтесь в цьому, не давайте можливості комусь розбурхати ваші нерви. Бережіть себе, тримайте себе в руках і тримайте свою силу, свої сили, свої можливості тримайте в руках, обирайте себе в будь-якій ситуації, обирайте себе. Якщо ви розумієте, що ви не можете дійти згоди з кимсь, з якоюсь людиною, якщо вам якась ситуація не подобається і ви знаєте, що ви не можете її змінити на свій лад, просто відходьте від цього, не залишайтесь в тому, що знесилює вас. Ось така порада від вищих сил. Обнулюйте ситуацію, беріться за щось інше, йдіть в якусь іншу ситуацію, просто бережіть себе, от і все. На цьому закриваю відео. Всім вам дякую за перегляд. Всім вам гарного дня. Будьте занадто обережні з сигналами тривоги і бережіть себе, тримайтесь. Все буде добре, якщо ви будете обережні і будете триматись своєї родини і безпеки для своєї родини і для себе. Побачимось. Всім пока.